Pro Expert Mini – триммер для стрижки волосся. Так як і велика машинка, вони йдуть з одного комплекту і має стильний дизайн. Даний триммер має стальний Т-образний ножовий блок шириною 40 мм. У тримера, так як і у великій машинці, ви можете регулювати потужність ваших обертів. Вона достатньо тихо працює, не заважає в роботі, має гарну ергономіку і достатньо легка, що дозволяє нам легко працювати з розтушуванням переходів з нуля, використовувати у фейдах, працювати як ребром ножа в розтушуванні, так і повністю полотном ножа. Також даний триммер має можливість відрегулювати довжину зрізу. При регулюванні ви можете налаштувати собі на ту довжину зрізу, яка вам потрібна. Базова установка ножового блоку після зрізу залишає довжину волосся 0,2 мм, що ідеально підходить для розтушування переходів з нуля. Тому що якщо ви ставите ножовий блок майже в 0,1 мм, це може пошкодити шкіру, ви можете залишати подряпини на шкірі клієнта. Якщо ваш триммер залишає після зрізу 0,5, 0,6, 0,7 мм волосся, то це достатньо велика довжина, з якою потім не справиться в розтушуванні шейвер. Тут ідеальна довжина зрізу, яка підходить для розтушування волосся в переходах з нуля. В комплекті вона має зарядну станцію, зарядний дріт, а також 4 насадки 1,5, 3, 4,5, а також 6 мм. Дані насадки ви можете як використовувати в розтушуванні переходів, а також для роботи з бородами, для оформлення корекції або розтушування краєвих ліній в стрижці або оформлення чи корекції бороди. Ідеальний інструмент для вашої роботи. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки і до нових зустрічей у нових випусках. А також посилання на наших партнерів, торгівельну марку Tiko, я залишаю нижче в допису під цим відеороликом.